Управлінням продовжується прийом громадян внутрішньо переміщених для виплат державних допомог з першого березня двадцять четвертого року. Таких осіб було прийнято сто дев'яносто одну. І внутрішньо переміщених осіб на сьогоднішній день у нас шість тисяч чотириста дев'яносто три, на шістнадцять осіб менше, ніж за попередній період.
Ми все робимо для внутрішньо переміщених осіб, маючи на увазі дальні регіони і регіони, які близько до безпосередньо біля кордону. Але тепер ми будемо і готувати місця для переселення людей, жителів, які живуть в нашому місті і в тих громадах, які близько знаходяться до кордону. Тобто будемо займатися не тільки створенням умов для переселенців зовнішнього контуру, а й внутрішніх переселенців. Тому що є різні люди, по-різному реагують, і вони можуть відселятись кудись в інші регіони, в той час, як у нас є достатньо комфортні умови на берегах Десни, де є будинки, де є можливість, будемо щось ремонтувати, підремонтувати, готувати. Але будемо створювати умови, якщо людині складно жити в Шостці, вона боїться, то вона переїхала десь на, в нашу ж громаду, але більш комфортні умови, більш безпечні умови, і там живе. Таке завдання я сьогодні вам даю. Працюйте, обдумайте. Є у нас населені пункти, в яких є і, і цілі установи, де приміщення є, є і будинки. Тобто тут поле діяльності широке, і будемо готуватись до цієї справи.